Володимир Вакуленко К. На коня сів козачок. На коня сів козачок, за спиною рюкзачок, в ньому печиво та фрукти і цукерки від застуди. Коник, вйо! – малюк говорить, до садочка треба скоро, вихователька он з ганку кличе діток до сніданку. По дорозі дід займає. Бачу, хлопче, кінь встигає. Може, продаси мені? Файні гроші дам. Та ні. Замість коника мій тато мусить вранці поспішати. Що ж ти тата осідлав? Пішки йшли б, та він проспав. Володимир Вакуленко К. Український поет з Ізюма, учасник Революції Гідності. На час вторгнення перебував у Ізюмі, доглядаючи сина, у березні був захоплений окупантами, знаходився у полоні. Про його долю донині нічого не відомо.